Привіт, народ! Вирішив записати таке відео стосовно такого маркетплейсу, як OLX, і що мене бісить у цій платформі. І почнемо ми з постійного логауту, який відбувається у додатку. Ви сиділи в OLX, можливо, написали комусь повідомлення, що хотіли придбати, або просто виставили якесь своє оголошення і вийшли, займалися своїми справами. Бачите, що вам приходить повідомлення. Ви заходите в додаток і бачите, що він вже викинув вас з вашого аккаунту, і вам потрібно заново вводити свій логін та пароль. І у мене це відбувається постійно. Другий момент — це те, що OLX забороняє вказувати у описі до товару, що товар копія. І що ми можемо бачити на сайті OLX стосовно цього питання? Відповідно до вимог законодавства, продаж копій реплік товарів порушує права власників торгових марок. Про це вказано на сайті OLX. І взагалі, звісно, круто, що OLX не дозволяє продавати копії, але він не дозволяє це робити лише на словах. На ділі копії ж все одно продаються, і за цим ніхто не слідкує. І ми можемо бачити, що на сайті просто якщо ви впишете копія будь-якого товару, наприклад, що ми можемо вказати AirPods, наприклад, і копія. І ми побачимо, що у нас є товари, де просто пишуть або один в один з оригіналом, або ось так копія через підкреслення, і ще просто в лапках пишуть коп, тобто ось таке. І все. Тобто і за цим ніхто не слідкує, такі оголошення не видаляються, але вказувати повноцінно, що товар копія, ми не можемо. І наступний пункт, який мене бісить чи не більш за все, це те, що на такому крупному маркетплейсі ще досі немає нормальної системи відгуків, де є профіль продавця, і там не просто у нас стоїть оцінка типу відмінний профіль, все добре по доставкам, а там, де вказано саме з описом, чому відгук у нас позитивний, чому негативний, тому що це все ми не бачимо. Ось для прикладу, у нас є профіль Get Apple Store, 50 успішних доставок, і в цілому відгуки у нас відмінні. Але ми не можемо побачити, що саме люди вказували, що вони купували у цього продавця, або що їм не сподобалось. Все це зроблено досить криво, тому що реальної статистики по профілю ми побачити не можемо і реальних відгуків. Що ще хочеться сказати про систему відгуків. Раніше вона була такою, що ви могли просто зайти у профіль до продавця і залишити йому відгук. Тобто, таким чином ви могли накрутити як позитивні, так і негативні відгуки, в залежності від того, що вас цікавить. А що ми маємо зараз? Як залишити відгук про продавця на офіційному сайті інформація? Ви можете оцінити продавця після контакту з ним. Посилання для відгуку ми відправимо вам протягом 2 тижнів з листом на пошту або у вигляді сповіщення в додатку. І що тут цікавого? Те, що якщо у вас вказаний лише номер OLX, лист на вашу пошту ви не отримаєте. А вам приходить просто сповіщення у додатку. І якщо ви це сповіщення закрили, все, ви не можете залишити відгук. А мало того, вам приходить сповіщення просто з ім'ям продавця або з його ніком. І ну як по імені ви можете зрозуміти, що ви купляли у цієї людини чи не купляли? Якщо я листуюсь там по 10-20 повідомлень в OLX за день, як я можу через 2 неділі згадати, який там саме з Олегів мені продавав той чи інший товар і кому я саме ставлю відгук? Це взагалі неправильно і так бути не має, це треба виправляти. Ну і в цілому це все, основні моменти, які бісять мене, я вказав. Тож дякую вам за перегляд, можете вказувати, що не подобається вам на OLX, і ми з вами поспілкуємось на цю тему.